У мене у подружки сьогодні день народження, тож швиденько фарбуємось. Я вже нанесла крем, це в мене як база під макіяж. Заповнюю пустоти, поки крем вбирається, і фіксую їх суперстійким гелем для брів. Все, тепер переходимо до тонального. Ляпс, ляпс. Розподіляю пензликом. Трамбовую спонжиком. Переходимо до контурингу. Ляпс, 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 ляпс. І сюди. Обтираємо пензлик та розтушовуємо. Дуже подобається цей контуринг, він такий лайтовий, ним взагалі не переборщиш. Наношу потім. Та чухається. І волосня везде. Наношу потім рідкі рум'яна. Як мені подобається цей колір. Теж розтушовую цим же пензликом. Подивіться, який він гарний. Далі мій тепер улюблений консилер, який перекриває абсолютно все і при цьому взагалі не забивається. Просто муа. І розтушовую його пензликом. Тепер моя рожева пудра. Набираємо трішки. Мені дуже подобається, який рожевий колір вона дає. Залишки просто трішки на лоба та на підборіддя. Подивіться, як сяє обличчя. Вау, я таке так люблю. Далі я нанесу. Для підложки я змішала ось ці два кольори. Як красиво, я обожнюю Анастасію. Це просто вау, в неї такі кольори, в неї така стійкість. Я змішую ось ці два. Хоча ні, не будемо змішувати. Я ж стрілочку хотіла. Беремо. А, ні, подождіть. Фарбовую слизьову. Обережненько. Тепер стрілочки. Поганий знак. Тоненько профарбовуємо. Мені не подобається. Начебто норм. Беру світло-коричневі тіні та профарбовую трішечки зверху. Потім швиденько бронзер, зовсім трішки. І на носик. Далі беру ось ці пігментовані рум'яна. Я їх зламала. Що ж таке? І переносимо. Хочу трішки ось так зайти на носик. Куточок ока наношу хайлайтер. Також переношу на очі. Ця палетка, вона просто настільки універсальна, що, боже, хай Бог милує. Я не знаю, де мій пензлик для хайлайтеру, тож буду наносити цим. Сподіваюсь, я не переборщу. Трішки на носик. Сюди, сюди. Наношу туш, в мене панорама від L'Oreal. Хочеться такий більш кошачий погляд, тож я віки ось так вкладаю в сторону. І останній етап — це губи. Так, я обожнюю цей олівчик. У мене від Davidenko Beauty у відтінку 04. Всередину Teddy Tint. Здається, вони дуже класно поєднуються. І ось так виглядає мій макіяж. Бог мой, як мені подобається. Все, я побігла, обов'язково напишіть, як вам.